День вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС в Україні відзначають чотирнадцятого грудня. Цю дату обрали не випадково. Саме у цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Державний комітет ухвалив в експлуатацію комплекс захисних споруд «Саркофаг» на Чорнобильській атомній електростанції. Незважаючи на те, що офіційно День ліквідаторів був введений тільки у дві тисячі шостому, святкується він в Україні з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли учасники ліквідації аварії на АЕС зібралися разом, аби відзначити свою першу перемогу. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
В Україні традиційно вшановують людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме чотирнадцятого грудня офіційно повідомили про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зараз цю подію багато хто називає просто Днем ліквідатора. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому багато українських громадських організацій чорнобильців зверталися до влади з ініціативою створення подібного дня пам'яті, але їхні прохання в той момент відхилили. Після цього ліквідатори почали відзначати цей день офіційно. Лише десятого листопада дві тисячі шостого ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України. В Коломиї збиралися члени спілки «Союз Чорнобиль», зустрілися біля каплички на вулиці Мазепи, помолилися за здоров'я живих ліквідаторів.
Кожного це свято. Те, що ви залишилися живими. Те, що, слава Богу, що ви є здорові і в радості зараз живете. Хоча зараз у нас в країні досить складна ситуація. Чорнобильська організація сильно допомагає, як і переселенцям, сім'ям чорнобильців, так само допомагає на тій території, на східній Україні.
Завдяки героїзму перших там трьох п'ятсот сотень пожежних, перших також учасників перших подій щодо ліквідації. А потім ви знаєте, що в наступні дні вся країна піднялася допомагати ліквідації. Тільки завдяки героїзму всіх цих людей вдалося погасити ту велику біду.
Наші земляки, які відчайдушно ліквідовували аварію на ЧАЕС, не жалкують про те, що їм довелося пережити, але мріють, що держава зверне на них більшу увагу і допоможе в лікуванні та іншому забезпеченні, адже майже всі вони втратили найцінніше – здоров'я.
Ми, ліквідатори, я хочу сказати, що наповнюємось гордістю за себе, тому що в ту важку хвилину ми прийшли на допомогу нашій державі. І не дивлячись на те, що ми не розуміли в той час, не думали про небезпеку, а зараз розплачуємось тяжкими хворобами та інвалідністю.
Також на зібранні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Голова Коломийської організації «Союз Чорнобиль Україна» Віктор Познік теж привітав ліквідаторів та показав тематичну картину, написану художником Олегом Лобураком.